На початку квітня дві тисячі двадцять четвертого року в телеграм-каналах з'явилось відео з телефонів російських військових, які раділи екоциду проти України, фільмуючи перші наслідки підриву Каховської ГЕС. Окупанти її знищили шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Даний воєнний злочин спричинив масштабну екологічну катастрофу. Нагадаю вам, що я робила таро-прогноз щодо Каховської ГЕС, та, на жаль, він підтвердився. Що ж, а тепер бачимо, що п'ятого квітня в російському місті Орськ прорвало греблю дамби, через що вода затопила місто. Внаслідок інциденту вже відомо про перші жертви серед громадян. Повенева ситуація розвивається за найгіршим сценарієм. Ось така вам карма в дії. Станом на ранок сьомого квітня відомо, що в Оренбурзі затопило одна тисяча сімсот вісімдесят чотири земельні ділянки, ще одна тисяча триста сімдесят чотири домоволодіння підтоплені. З міста вже вивезли понад вісімсот вісімдесят дев'ять людей, зокрема двісті двадцять дев'ять дітей. Триває підготовка для подальшої евакуації населення. Вода в річці Урал та її притоках продовжує прибувати. Протягом минулої доби в Орську рівень води піднявся на двадцять вісім сантиметрів. Евакуювали одну тисячу сто шістдесят чотири особи, серед яких триста тридцять шість дітей. В цілому в регіоні затопило вже понад шість тисяч будинків, і у восьми тисячах будинків є проблеми зі світлом. Запрошую вас подивитися мої таро-прогнози, які ви ще не бачили. Ось так діє карма. Росія б'є по українських ГЕС, а сама має прорив дамби.